тридцять першого жовтня терористи захопили церкву в Багдаді. Під час штурму храму загинуло понад п'ятдесят людей. Аль-Каїда заявила, організація вважає християн законними жертвами. Протягом листопада сталося ще кілька терактів, зокрема напади на житлові будинки. Загинули більш як десятеро осіб, кілька десятків поранені. Тепер християни, яких в Іраку понад шістсот тисяч, рятують своє життя, тікаючи за кордон.
في فنادق وعددهم
За нашими даними, протягом останніх двох тижнів кількість емігрантів серед християн зросла до тридцяти-сорока родин на день.
كما نرصده نحن كمنظمة خيراني تصاعد خلال الأسبوعين الأخيرين إلى ثلاثين إلى أربعين عائلة يوميا تغادر البلد.
Дотепер в середньому виїжджало сім-десять родин на день. Я впевнений, необхідно швидко розв'язувати цю проблему.
كان في حدود.
Більшість іракців прямують до Йорданії. На цю мить там понад п'ятдесят тисяч біженців. Вони звернулися до посольств США, Канади та країн Західної Європи з проханням про надання притулку. Більшість цих людей не мають за що жити, адже вони не мали часу продати будинки та майно в Іраку.
Мені сумно, я відчуваю, що більше не є іракцем. Я не можу виходити з дому та нормально працювати. Ми постійно боїмося, особливо після останніх терактів. Нас атакували, навіть якщо ми сиділи вдома. Нас залякують, а де в цей час уряд? Чому він мовчить?
Уряд поки що не має конкретного плану, як захистити християн, адже ці віряни переважно проживають у двох найнебезпечніших містах країни – Багдаді та Мосулі. Тиждень тому президент Іраку Джаляль Талабані заявив, що він не проти створення окремої християнської провінції на півночі країни. Мусульмани-шиїти готові створити збройні загони для захисту християн. Проте ці заходи – справа майбутнього. Наразі ж християни самотужки вирішують питання своєї безпеки, виїжджаючи з країни. Марина Кафтан, П'ятий канал.